Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Місце, куди завжди хочеться повертатися, то є дім. Люди, яких завжди хочеться любити, це сім'я. І п'ятнадцятого травня у всьому світі відзначають Міжнародний день сім'ї. Мама і тато та їх діти, син і дочка, бабуся і дідусь – це є члени сім'ї. В сім'ї живуть люди різного віку, від маленької дитини до літньої людини. І це є найдорожчі та близькі люди. Всі члени сім'ї люблять, поважають і піклуються один про одного, але в родині важко всім жити. Старших треба слухати і допомагати їм, а молодших треба захищати і піклуватись про них. Є дуже багато прислів'їв та приказок про сім'ю. Яке дерево, такі й квіти, які батьки, такі і діти. Людина без сім'ї, що дерево без плодів. За родинним столом і їжа смачніша. У дружній родині і в холод тепло. Дерево тримається корінням, а людина – сім'єю. Розкажу вам, дітки, я, що таке моя сім'я. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшла вся сім'я. Знайте, це моя сім'я. А зараз пропоную вам пограти в гру, що таке добре і що таке погано. Дівчинка допомагає мамі мити посуд. Це гарний вчинок чи поганий? Так, це гарний вчинок. Сестричка допомагає гратися з братиком. Це гарний вчинок? Так.
А це гарний вчинок чи поганий? Так, це поганий. Не можна дратися, кусатися. А це гарний вчинок чи поганий? Так, онук допомагає бабусі перейти через дорогу. Це гарний вчинок. Дівчинка допомагає мамі та поливає на огороді. Так, це гарний вчинок. Дівчинка взяла сірники. Це гарний вчинок чи поганий? Так, це поганий. Братик ділиться із сестричкою. Це гарний вчинок чи поганий? Так, це гарний вчинок. А це, діти, гарний вчинок чи поганий? Так, це гарний вчинок. Треба допомагати старшим. Батьки – це найрідніші у світі люди, турботливі, щирі, які завжди прийдуть на допомогу. Щаслива родина – це та, де члени всієї сім'ї люблять одне одного, добре ставляться один до одного. Український народ завжди славився великими та дружніми родинами. Діти, сьогодні ви дуже багато дізналися, що таке родина, сім'я. Сім'я – це те первинне середовище, де людина повинна вчитися творити добро. Отже, любіть та поважайте всіх членів своєї сім'ї. А я бажаю вам успіхів. До побачення!